Нагадала, що мішок з квасолею стоїть в сіннику, треба ним зайнятися, бо ж там зелене листя, то може пріти, але нічому, нічого йому нема. Ось висипала, сіла на порозі та й обриваю сухі стручки. Одне відро, а де там є мокренькі, зелененькі, маленьке відро. Нарвала ось відро стручків, іду в сінник висипати, а по дорозі <laughs> така гарна ця кохія вінича, ну прямо гарне. Я вже не раз показувала, але може хто не бачив. Ну таке ж гарнюсіньке, на чому воно там росте на асфальті? Краса. Постелила мішок, висипала квасолю, хай досихає, доходить. От вже я і все до, до обривала. Зелених трошки було стручечків, а це така, що була там десь загублена в мішку була. От таке вже збираю, виношу сміття і знову розстелила ще один, одне відро, хай воно собі тут, тут доходить, там йому добре. А зелену квасольку полущила, буде на заморозку, а цю заберу до сухої. Пригостили мене сливками. В нас тут продають в сусідньому селі, там маленький такий садок молодий, по двадцять гривнів кілограм, такі добрі сливки. Я б теж взяла, але я там не була. Цвіркун, ти де? Щойно цвір цвірчав. Закинула прання. У мене тут стояло на десять. Це джинси сорок градусів. Як почало заливати воду, я думаю, це що так довго цю воду заливає, що це робиться, не так, як завжди. Як я дивлюся, а в мене на чому стоїть? На дванадцять. А дванадцять що це таке? Спорт інтенсив. І хто це мені переключив коли? Може, внучка була мала десь клямцала. Нема що казати, треба все перевіряти. Ну, вже що є.
Хай вже калапуцяє, піни щось повно. Новий засіб для прання взяла. Ой, отаке щось. Як з квасолею розібралася, то тут не так, як треба, щось бачу. Всім доброго ранку. Сьогодні вже дев'яте серпня, п'ятниця. Чесно кажучи, втомилася я. Сьогодні знов на першу зміну, але нічого, якось буде. Неділя, двадцята п'ятдесят дві, і пустився дощ такий сильний. Нічого собі. Погана в мене камера, вона не хоче показати. О, ще й гримить і забиває вікно. Закриваю вікно. Ну, воно збиралось на дощ, от вам і дощ. Хай йде. Вітаю всіх, дорогі мої глядачі. Сьогодні нарешті у мене відпустка почалась. Я приїхала з роботи, трохи відпочила і приїхала на город. Копаю оцю ранню картоплю. Може, хто впізнає, як вона зветься, бо це мені дали, я не знаю як. Така вона собі. Ну, так як її тоді було заплескало, що вона е, місяць сходила, то й то добре. Дивуюся, як бігом час минув. Наче недавно журилася, що вона не сходила, а тут вже треба копати. Отак біжать дні і роки. Вона така приплюснута. Гарбузи, кажу, зовсім маленькі. Не буде каші в мене. <laughs> Викопала отак, бачите, скидала на такі між двома рядками буряків. Скільки мурашок ось дрібненьких таких, і то ж вони лізуть на ноги, на руки. Рада, що викопала вже. Слава Богу. Помідори отут вирвала. Трохи є, я ж кажу, вона була дуже бідна, сходила на силу, і то добре, що є.
Як добре, що в мене є ожина, бо зараз вже такого нічого нема, чим можна поживитися. Бо то на городі щось робиш, полуничка можна з'їсти. Тоді черешня була, а зараз ожинка є смачна. Смакота. Викопала свою ранню картоплю якась там. Це мені кум дав одного сорту. Це було більше. Якщо хтось мене дивився, пам'ятаєте, що я журилась, бо заплескало було. Там ще є рів'єра трошки. Ну, а на сьогодні, може, мені цього хватить. Зараз буду збирати.
А подивіться на портулак, він мені нагадує метастази раку. Господи, прости мене грішну. І то дивіться, як розлазиться. Міцне таке, і то ж є його повно. Скільки я його вирвала. Прибрала я тут гарбузи з цієї картоплі, де в мене ще є два рядки рів'єри і один рядок той, що напарниця дала, але ця картопля від неї, бачу, ще зелена. Думала, гарбузів великих нема, але є, вони ще зелені, ну будемо сподіватися, що вони достигнуть. Позакидала, прийняла. Бачите, зовсім зелена.
Дорогі мої глядачі, хочу вам похвалитися таким придбанням. Я замовила в нашої Оксанки Недошитко такі іграшки, два котики З С У і лялечку. Так як я планую їхати до внуків в Польщу, то я вирішила їм ось такі сувенірчики привезти. Ну і один котик, оцей сіренький, вибрав мій внук Кирилко собі, він таке щось любить. Бо так як я <clears throat> меншому, хто мене дивиться, той бачив, <laughs> замовляла комбінезон Світланки В'яза... Світлана в'язання для душі.
Там були і зайчик, гризунець, і брязкальце. Катя її в'язала, ну, <laughs> то я вже вирішила Кирилкові такого котика Зе Се У замовити. Так от я задоволена, що вони вже мені прийшли, ці іграшки. Отож, вже маю на подарунок. Гарні іграшки, я чомусь не в'яжу, не знаю, як то, ну, якось боюсь братися. Оксанка ще поклала е, такі серденька, брелочки, за що я їй окремо дякую. Е, воно трохи блищить, бо запаковане в такий папір подарунковий, да? Але гарненькі іграшки, я думаю, що будуть задоволені. Дуже мені подобається, що в Оксанки ось є, бачите, свій, як це зветься, логотип, чи як сказати. Все продумано. В'яжу на щастя. Оксітойс. Клас. Дякую Оксанці, вона мене дивиться за іграшки. Я знаю, що діти їй допомагають. Дай Боже всім здоров'я, щоб ще здужали в'язати. Так як вона в'яже іграшки, продає, а кошти йдуть на Зе Се У, то це хай буде теж моїм вкладом таким. Я доначу скрізь, де тільки можу. Ну і хай ще й цей мій буде вклад в нашу перемогу. Таким я захотіла з вами поділитися.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас тринадцяте серпня, вечір. Не подивилась, котра година. Я щойно докопала картоплю, там рів'єра, я так розумію, біла. І десь між нею ще якась розова. Я підійду, покажу, там зараз дуже сонячно. А це вирвала, там, де була в мене цибуля, навколо була рябенька така квасолька. То я вирвала і покосила вже вдруге на полуниці піднявся бур'ян. А це хочу показати кохія, яка росте. Пам'ятаєте, коло хати в мене яка росте кохія або вінича? А це от я посадила, воно таке нещасне, тут пісне воно. Але я знаю, що восени воно буде такого рожевого кольору і буде прикрашати город. Таке. Нема вже в мене квасолі, тільки квіти, кукурузка.
Ось мішок з квасолею, вибрала знову відро помідорів. Всі не вибрала, бо не влізли. Вчора було відро, ви там могли бачити, було воно металеве. І викопала картоплю ось тут.
Звичайно, вона краща, як та, що я вчора копала. Тут так вже тут викопано, тільки бурячок лишився, ось морква. Дуже засвічує. Хотіла з цього боку показати, але тільки мою тінь видно. <laughs> Дуже сонячно. Зібрала я тут три відрі.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Я взялася за переробляння помідорів. У мене ось тут такий ящичок помідор, ну тут відро помідорів. Думаю, ще зроблю соку. Вчора завезла на роботу жіночці відро, потім колишня колега, вчителька. Я з нею говорила, вона каже, що не дуже є помідор, то я вчора копала картоплю, я там показувала і вибрала відро, то її віддала. А оці в мене тут гарненькі і величенькі, такі м'ясистенькі, вирішила переробити на сік. Отож зараз таким займаюся. В попередньому відео я розказувала, що соковижималки не маю, отож я перебиваю блендером, тоді проварюю і перетираю. Мене влаштовує, соковижималку купувати не буду, на що вона мені. У нас колись була, ми віддали дочці. Я не знаю, користуються вони чи ні, але я купувати точно вже не буду. Тож я зараз таким займаюся. Помідори у мене різних кольорів і різної, як сказати, консистенції. Є м'ясисті, є не дуже. Мені на сік підійдуть. Колись давно я використовувала електричну м'ясорубку. У мене є вона, і перемелювала. Ще покійний чоловік мені допомагав, він був незрячий, але він пере, ну, намацував і вставляв ті помідорки і допомагав мені.
Дуже любив завжди все мені допомагати на кухні. І так от тоді, як ця маса в миску лягала, то вона таким, як райдуга, бо різні кольори були ще зелені, такі, ну такі зеленкуваті помідори, мені здається, вони звались зелене яблуко, оранжеві, жовті, і так такими смужками лягали. Я як знайду фотографію, десь мені в Фейсбуці траплялася, то я вставлю. Було так гарно, <laughs> гарно дивитися. А зараз, відколи в мене блендер, він в мене з вісімнадцятого року, набагато швидше я перебиваю блендером. Отож, таке гарні, гарненькі помідори, ось такі от оранжеві і жовтенькі, вони смачні, солоденькі такі. І ось такі. Вирішила, що я їх переб'ю на сік. Сік то я точно буду пити. І хто там, в мене діти теж люблять сік. Ось стільки я переблендерила помідорів. Зараз воно трошки покипить і буду перетирати. Тут дванадцять літрів в цьому казані. Ось такий підсумок мого консервування. Вийшло в мене сім літрів соку. Сік, звичайно, густий. Не такий, як той, що я відбирала, коли робила томатну, томатний соус. Тут перетерте і так, ну, як було, так і є. І ще он, <laughs> пів чашки лишилось, зараз я його продегустую. Потім в мене було зварене варення з ожини. Я казала сто раз, що не буду вже варення варити, але ожини багато. То я робила джем, а це я зробила з кісточками. Ну, хай буде хоч таке. Не хотіла гратись, чесно кажучи, оце дві баночки ще варення з ожини зробила. І внучок мені лущив квасолю, це ще не вся, то я по склянці, ну, такій чашці зараз покладу, там в мене місце є. І там ще є трошки глущити зеленої молодої квасолі, тому що я вчора була на городі і вирвала всю вже квасолю, ця була зелена. Якщо е, з тих, це вже четвертий мішок в мене е, з квасолею, якщо з тих мішків з трьох було по два відра стручків сухих, ну і там трошки е, таких е, зелених, то, то ця е, квасоля ще була, скажімо так, багато зеленої. Але я вже захотіла там прибрати і е, вирвала. Хай буде. Зато я знаю, що в мене вся квасоля забрана, якщо часом дощ, ну хоча дощів наче не має бути.
То я вже квас, квасолю всю забрала, обірвала стручки, там вони доходять, буду мати час, буду лущити суху. Може, ще там дві скляночки буде, чи може й три буде на заморозку. Отаким я хотіла зранку, зранку, вже не ранок, хотіла вам поділитися, що я сьогодні робила. Ви знаєте, буває так, що немає якогось натхнення, нема чогось здоров'я, а це, слава Богу, здоров'я дозволило, натхнення прийшло, і от я закрутила. Добре, що, добре, що так.
Маю ще фронт роботи. Перебрати картоплю. Оце тут є рів'єра, ну там ще якась розова, ну, не знаю яка. А ота така довгенька рання теж. Хай просохне і переберу. Перебрала я свою картоплю, там, правда, дуже засвічує. Два відра на насіння оцеї такої рожевої довгої, відро білої круглої, як вона, рів'єра. Ось два відра на їжу великої. І відро, мабуть, тут такої, що віддам комусь. Сусіди в свині є, хай віддам, хай зварять. Отож, такий у мене вийшов день. Буду я, певно, завершувати своє відео. Дякую за увагу, за коментарі, за вподобайки. До нових відео.